Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте на рунах подивимося руни сьогоднішнього дня, його енергії і події можливі, які трапляться сьогодні з людиною, яка дивиться зараз цей розклад. Покажіть руни, які енергії сьогоднішнього дня для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть енергії. Так, ну сьогодні буде в когось загружений день, багато роботи, можливо. Ну, не дивно, починається робочий тиждень. Для когось сьогодні можуть бути випливати якісь свої внутрішні страхи, блоки, щось може гальмуватися. І енергії такі трошечки кризові. Кризові, напружені. Хтось буде, можливо, намагатися якось закривати свої потреби сьогодні. Енергії такі серйозні. І сьогодні, знаєте, дійсно, як наче відміна якихось процесів, шляхів, дорог. Енергії такі, що якісь внутрішні страхи, блоки або намагання закрити свої потреби будуть блокувати рух вперед. Угу. Так, ну і це, знаєте, як небажання розмовляти, небажання чогось знати, в щось вникати глибоко, якась відстороненість від комунікацій. Ну, сьогодні, бачите, енергії такі, буде хотітись, можливо, на самоті комусь побути, відмінити якісь свої справи, поїздки, взагалі якийсь рух вперед, як наче затишшя перед бурею, можливо, або ж перед наступним кроком. Добре, покажіть, руни, що може трапитись на фоні таких енергій сьогодні. Покажіть події, що може трапитись сьогодні. Так, призупинка, нерозуміння і як підвішування якоїсь ситуації. Щас. Так. Ну, тут будуть перепони в русі. Дійсно, хтось, можливо, кудись не поїде, можливо, не буде знати, з чого почати той рух, але якісь такі перепони будуть. Можливо, дійсно хтось відмінить поїздку сьогодні. Угу. Так, і я б сказала, що можливі якісь перешкоди на шляху до результатів, на шляху до того, щоб вирушити кудись або зробити щось, що може дати свій результат. Хтось може сьогодні відмінити зустріч. Для когось може програтися так, що будуть якісь перешкоди в поїздки, пов'язані з дітьми. Можливо, дітей кудись не відпустите, або відміниться якась поїздка, пов'язана з дітьми. Для когось можуть бути перешкоди взагалі в процесах, які дають результат. Воно наче й буде рухатись, але можливі, знаєте, як ну, якісь непроясненості. Покажіть, руни, точніше, про що тут, що за перешкоди. Покажіть. Так. Ну, для багатьох з вас перешкодами можуть являтися якась інформація, щось стане відомим, можливо, на щось ви раніше не звертали уваги, зараз звернете на це увагу і як наче трохи підвиснете перед тим, як щось робити, кудись їхати, кудись рухатись, щоб отримувати ті свої результати. Для декого це як наче сигнал буде від долі, ця перешкода призупинитись. А можливо, сама доля, ну, як відведе вас від якогось процесу, поставить на паузу. І, можливо, навіть і на користь буде ця зупинка для декого з вас. Зараз покажіть, руни, ще про що тут. Так. Ну, я б сказала, тут для декого може трапитись, що хтось відмінить якесь побачення, зустріч, можливо, навіть <clears throat> особистого характеру. Ну, і пов'язано це буде, знаєте, як, ну, з відсутністю позитивних емоцій. Ну, можливо, хтось щось знає таке неприємне для себе і відміниться від цього якась поїздка, захочеться припинити якийсь рух. Для декого можливі якісь непроясненості у відносинах з партнером, в особистих відносинах, дійсно. І буде взята якась можлива пауза на фоні того, що може здаватися, що немає вже тих яскравих почуттів, а може бути просто, як, ну, знаєте, як, ну, після сварки чи якось не так склалися відносини напередодні, і буде хотітися відсторонитися, і будуть якісь непрояснені моменти, котрі буде хотітися прояснити, тому що дійсно тут буде якась інформація присутня, але завдяки якраз цій інформації відносини можуть стати, ну, на якусь поки що паузу. Вірніше, в них виникнуть якісь перешкоди. А для декого буде дійсно відмінена якась дорога реально. По справам, можливо, для взяття результатів своїх життєвих буде взята пауза якась. Або будуть просто якісь перешкоди на шляху.
Так. Перешкоди на шляху, буде хотітись прояснення. Прояснення і на фоні якихось негативних енергій. Так, така якась ситуація буде. А для чого знати це потрібно людині, покажіть руни. Для чого звернути на це увагу треба? Тому що ситуація потребує змін. Ситуація потребує ретельного розбору. Ситуація потребує змін в тому плані, що, ну, якби не повторювати минулих помилок, перегляду, якогось підходу іншого. Можливо, почати спочатку, можливо, просто подивитись на ситуацію під іншим кутом, як обнулити її і спробувати якось по-іншому. Для цього будуть перешкоди, для цього буде, можливо, пауза. Звернути увагу треба на цю ситуацію, тому що вона потребує кардинальних змін на сьогодні. Добре. Покажіть, руни, ще, можливо, яка ситуація сьогодні буде. Які події. Покажіть. Так, щось пов'язане з людьми, з людиною. Зараз. З взаєминами. Ага, покажіть, руни, ще. Так. Зараз подивимося. Так. Так, ну тут я б скоріше сказала, в когось буде сьогодні відмова від комунікації, можливо, з групою людей, якимось соціумом, небажання проявлятися, відмова, як наче, знаєте, демонструвати себе, щось якимсь чином доводити якусь свою правоту, якусь свою справедливість. Сьогодні буде подія така, що Буде обдумування якоїсь ситуації, включаться мізки, прорубка така, знаєте, як мозговий штурм, багато думок. І на фоні цього, як наче ви відмовитесь від доведення якоїсь своєї правоти, правди, можливо, від гостроти, від войовничості якоїсь. На фоні цих роздумів ви відмовитесь. Вам не буде хотітися проявлятися. Хтось сьогодні захоче відсторонитись від якогось чоловіка, захоче, може, навіть порвати з ним стосунки. Це може бути будь-яка людина, можливо, по роботі як партнер, можливо, як якийсь чиновник, колега, так і, можливо, якийсь більш близька людина, родич, друг, чоловік, просто чоловічої статі людина, з якою сьогодні буде хотітися припинити стосунки або ж відгородитись, відсторонитись від нього. І таке можливо сьогодні. Покажіть, руни, точніше, про що тут? Покажіть, руни, про що тут? Так. Так, ну тут у нас, значить, буде прийматися рішення доволі різке, на емоціях, можливо, саме відсторонитися або відмовитись від чогось. І буде не хотітись нічого доводити і прояснювати, і нарощувати. Або ж навпаки виникне, знаєте, як виникне конфлікт, сварка, можливо, навіть ментально. Хоча, може і насправді. І це як наче зачепить вас за живе, ви будете як наче відчувати, що ця сварка чи оце загострення, воно вас робить, ну, як беззахисним, не буде у вас тут відчуття комфорту, відчуття спокою. І буде хотітися відгородитися, відмовитися від цього. Це стосується як і Взагалі в соціумі не буде бажання десь в людному місці, можливо, десь чи то на роботі, не буде бажання, ну, якось доводити щось. Тому що буде відчуття, що, ну, нема перспектив. Просто, як наче ви беззахисні, нема на кого сподіватися. А для чого це потрібно знати? Покажіть руни. Для чого? Ну, тут стосується якихось чи то боргів, чи то якогось місця, чи якоїсь спадщини. Це все стосується. І що? По ітогу? Потрібен час тут, щоб для чого потрібно це знати? Треба вичекати час і треба, можливо, як бажання результативності, отримання результату в цьому питанні, ну, воно залежить від часу і від ну, бажання отримати якийсь свій спадок, щось для себе важливе. І ось на це треба звернути увагу, що треба якось, можливо, через деякий час знову почати відстоювати свою правду, свої права, а на сьогоднішній день буде як наче відмова від якихось рішень. Не буде, як наче буде багато роздумів і захочеться відсторонитись, чи розірвати стосунки, чи просто не доводити свою правду, свою правоту, бо буде таке відчуття, ну, якесь загострення, буде відчуття, що, ну, немає допомоги, немає сенсу в цьому. Ну і що ж по ітогу, чим завершиться ця ситуація? Ну, тут, бачите, для декого може бути пов'язане з тим, що тут як втрата ресурсу іде. Можливо, хтось щось втратить для себе необхідне, важливе. Можливо, комусь прийдеться витрачати фінанси, буде втрата фінансова. Можливо, хтось втратить просто щось важливе і матеріальне для себе.
По ітогу цієї ситуації, цієї відмови. Можливо, хтось не буде вже хотіти, знаєте, як ну, не буде, от, як наче сили волі, сили духу на сьогоднішній день вирішувати якусь оцю проблему, якусь оцю ситуацію. Пов'язана вона дійсно з якоюсь спадщиною, можливо, з боргами, з якимсь місцем, важливим місцем, і потрібен час. Потрібен час, щоб довести якусь свою правду, можливо, потрібен ще час. А на сьогоднішній день буде бажання відмови від чогось і як відстороненості. Добре, покажіть, руни, що сьогодні буде допомагати в таких складних ситуаціях, вирішити їх на користь для себе. Покажіть, руни, що допоможе в цих складних ситуаціях сьогодні. Допоможе. Так. Ну, сьогодні допоможе для декого, знаєте, як не нарощувати, не збільшувати, можливо, не нарощувати конфліктність, можливо, не збільшувати, не загострювати на чомусь свою увагу. Кажіть точніше. Угу. Не робити сьогодні вибору, як наче рішучої крапки не ставити, рішучого кінцевого вибору не робити, не проявляти свій вогонь. Як наче, ну, дійсно призупинитися сьогодні на користь буде, вичекати, не нарощувати конфронтацію, не робити ще поки що кінцевого вибору остаточного. Перечекати, мабуть, буде сьогодні на користь, заспокоїтись. Так, а що буде сьогодні заважати, покажіть, руни. Заважатиме сьогодні прояви сили, впертість і бажання досягти чогось будь-якою ціною. Ну так, судячи по ситуаціям, то дійсно сьогодні будуть енергії такі дня, щоб щось зупинити, призупинити, вичекати, відмовитись від чогось. Тому на користь сьогодні дійсно буде, наче пауза, перечікування, обдумування, а Прояви сили і впертості сьогодні будуть не на користь. Порада яка основна? Ну, порада від рун. Якщо є можливість, то домовитись. Домовитись полюбовно в якихось питаннях, відтворити в душі своїй гармонію. Можливо, дійсно потрібно в цих ситуаціях призупинитись і, якщо буде така можливість і бажання, то домовитись чисто гармонійно, полюбовно, вкласти якісь партнерські угоди, але вони щоб, ну, задовольняли вас і ту сторону, з якою ви будете домовлятись. Адекватний енергообмін, адекватні рухи, адекватні дії. Якщо потрібно це для вас і є така можливість, спробуйте сьогодні домовитись. Або ж просто відтворіть в своєму просторі на фоні цих подій сьогодні, ну, як наче свою власну гармонію. Бо сьогоднішні енергії такі, що, ну, не потрібно бігти попереду паровоза. Ну, ось такий розклад на сьогодні. Не дуже легкі події, але, мабуть, вони корисні, тому що не завжди потрібно продавлювати ситуації. Іноді потрібно грамотно перечекати, щоб діяти через деякий час. На цьому буду завершувати. Всім доброго дня. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.